Вправа триста шістнадцять. Подайте числа. Перше завдання у вигляді квадрата. Ну що ж, стартуємо. нуль як можна подати у вигляді квадрата? нуль можна подати як нуль, що множиться на нуль. І це тоді можна записати як нуль у квадраті. Є? Друге завдання. чотири. чотири ми можемо записати як два, що множиться на два. І це можна записати як два в квадраті. Є? нуль цілих шістнадцять сотих. Це можна записати як нуль цілих чотири десятих, що множиться на нуль цілих чотири десятих. чотири на чотири – шістнадцять, і два знаки після коми якраз і буде нуль цілих шістнадцять сотих. І цей запис ми можемо записати як нуль цілих чотири десятих у квадраті. Є? Далі дев'ять двадцять п'ятих. Ну що ж, дев'ять двадцять п'ятих ми можемо записати так. У чисельнику дев'ять – це три, що множиться на три, а в знаменнику двадцять п'ять – це п'ять, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Це ми можемо записати як три п'ятих, що множиться на три п'ятих. І тоді це можна записати як три п'ятих до квадрату. Є. Переходимо до наступного числа сто шістдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять – це тринадцять, що множиться на тринадцять. І тоді це можна записати як тринадцять у квадраті. Є. Переходимо до наступного числа одна ціла двадцять чотири двадцять п'ятих. Запишемо у вигляді звичайного дробу. один помножити на двадцять п'ять – це двадцять п'ять, плюс двадцять чотири – це буде сорок дев'ять. Отже, це число – це сорок дев'ять двадцять п'ятих. Зараз записуємо сорок дев'ять як сім, що множиться на сім, а двадцять п'ять як п'ять, що множиться на п'ять. І тоді це можна записати як сім п'ятих, що множиться на сім п'ятих. Або як сім п'ятих до квадрату. І це дорівнює. сім п'ятих ми можемо виокремити цілу частину. п'ять п'ятих – це одиниця, а ще залишиться дві п'ятих. То ми записуємо як одна ціла дві п'ятих до квадрату. Є. Переходимо до другого завдання у вигляді куба. Ну що ж, шістдесят чотири. шістдесят чотири ми можемо записати як чотири, що множиться на шістнадцять. А шістнадцять ми можемо записати як чотири, що множиться на чотири.
І тоді це можна записати як чотири у третій степені або чотири у кубі. Є? Мінус двадцять сім. Ну що ж, мінус двадцять сім ми можемо записати як мінус три, що множиться на дев'ять. Так, а дев'ять це мінус три, що множиться на мінус три. Тоді це можна записати мінус три, що множиться. І ще раз, дев'ять це мінус три, що множиться на мінус три. Тоді в нас є три множники мінус три, то це можна записати як мінус три у третій степені або в кубі. Наступне число нуль. нуль ми можемо записати як нуль, що множиться на нуль, що множиться на нуль. Ну і це буде дорівнювати нуль у кубі або в третій степені. один. один ми можемо записати як один, що множиться на один, що множиться на один, або один у кубі. Далі мінус одна восьма. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус одна восьма. Це можна записати як один, що множиться на один, що множиться на один, а в знаменнику вісім це два помножити на два помножити на два. І це тоді дорівнює мінус одна друга. одна друга, що множиться на одну другу, добуток не зміниться, якщо я запишу помножити на мінус одну другу, що множиться на мінус одну другу. Тоді добуток трьох від'ємних множників буде від'ємним, у нас вийде мінус, і ми отримаємо якраз одну восьму. Ну і виходить, що цей вираз ми можемо записати як мінус одна друга у кубі або в третій степені. Є. Переходимо до останнього числа одна ціла дев'яносто одна сто двадцять п'ята. Запишемо спочатку у вигляді звичайного дробу. Тоді це дорівнює один помножити на сто двадцять п'ять це сто двадцять п'ять плюс дев'яносто один це буде двісті шістнадцять. Записуємо, що це буде двісті шістнадцять в чисельнику, а в знаменнику сто двадцять п'ять. І це дорівнює. двісті шістнадцять це тридцять шість, що множиться на шість. То ми записуємо як тридцять шість, що множиться на шість, а сто двадцять п'ять це двадцять п'ять, що множиться на п'ять. І тоді це можна записати тридцять шість як шість, що множиться на шість, що множиться на шість, а в знаменнику двадцять п'ять також п'ять, що множиться на п'ять. Ну і ще раз помножити на п'ять залишається.
Ну що ж, ми бачимо, що у нас є три множники шість п'ятих, то це можна записати як шість п'ятих в кубі. Або, якщо ми виокремимо цілу частину, п'ять п'ятих це одиниця, то це можна записати як одна ціла одна п'ята в кубі. Є?